Пане Павле, Сі Цзіньпін, ну, мабуть, найбільший світовий політик, який їде в гості до Путіна на травневі ці дні. Для чого це, пане Павле? Що це кому дає? Показати Китаю зверхність над Росією, чи для Росії це шанс показати всьому світу, що Путін рукопожатний, що до нього ось приїздять і Москва і так далі?
Я дозволю собі не зосереджуватися на особі пана Путіна. Військовий злочинець, все зрозуміло, повторюватися не хочеться. А от що стосується китайської сторони, ну, це не перший за час повномасштабної війни візит Сі Цзіньпіна до Московії. І, власне кажучи, всі лідери БРІКС ще в жовтні минулого року були запрошені взяти участь у цьому побєдобєсному параді. Не склалося у Моді, не склалося у Кирила Рамафоси, але, як відомо, Сі Цзіньпін вчора підтвердив про те, що з державним візитом відвідає Москву і пройдеться по могилі ще досі не похованого Ульянова Леніна на Красній площі. Ну, відомо, що там під два десятка країн, делегації країн різного калібру відвідають це дійство. Бог їм суддя. До речі, напрошується таке принципове зауваження. Постояти поруч з воєнним злочинцем – це одна справа. А от запустити своїх військових по Красній площі в шеренгах вбивць, ну це трошки міняє справу. Північнокорейські комбатанти, вони вже зрозуміло, справа буденна, їм не звикати бігати по російській території. А от що стосується китайських військових, і не тих, що взяли в полон, які себе назвали, ну, сумлінними бійцями, яких росіяни запросили повоювати, ніяк не організовані. Ну, ми знаємо, що Китай відповів, що ніяких військових він туди не направляв. Ну, будемо вважати так. Але всім доведеться рахуватися надалі.
Пане Павле, тут цікавий аспект, от 4 дні і якісь міжурядові угоди. Про що може йти мова, що можуть підписати Путін і Сі Цзіньпін?
Ех, мені б трошки інсайдерської інформації, можу припускати. Переконаний, що про хрящики яловичі і про топінамбур уже не йтиметься, як було раніше. А от що стосується широкого спектру іншої продукції, від якої критично сьогодні може залежати російська боєздатність, на жаль, припустити можу. І, власне кажучи, це все доволі такі очікувані речі, бо для того, щоб залишати навіть свої просто робочі місця і давати можливість не згортати виробництво, Китай шукає, кому запропонувати ту чи іншу продукцію. А після запровадження, відомого запровадження тарифів, після дня визволення в Сполучених Штатах, ці товари будуть шукати собі покупців по всьому світу. І Росія тут не остання. Тому і певні угоди, особливо такого галузевого порядку, можна очікувати, що вони будуть підписані.
Пане Павло, тут цікавий аспект стосовно цих розмов, що типу Дональд Трамп чи Америка хоче від'єднати РФ від Китаю і взяти в союзники там чи в партнери проти Китаю. А якщо не вийде, наскільки оцей союз Росії і Китаю важливий для самої Піднебесної?
Ну, якщо коротко, то Московія знаходиться на утриманні Китаю. Тобто висновки будемо робити самі. Утримання є утримання. А от про спробу Вашингтона бодай якось відтягти кремлівських ватажків від живильного китайського корита, я вважаю, що вже спробували. І, власне, оцей державний візит чотириденний Сі Цзіньпіна до Московії, він демонструє наслідки чи результати цих спроб. Не склалося. У Вашингтона не склалося з тим, щоб відтягти Росію. Надто вона загрузла. Та пригадаємо, це ж не перший президент США, який намагається чи намагався зробити із Росією бодай якогось нейтрального гравця, чи не такого прихильного до Китаю. Росія не прихильна до Китаю. І Китай не прихильний до Росії. Росія просто попала.
Пане Павло, дуже вдячні вам за роз'яснення цих всіх серйозних геополітичних процесів. Розуміємо, на жаль, але Китай так приїхав, його лідер чи приїде ось до Москви. І оце легітимізація цього військового злочинця, ну, на жаль, відбувається. Тим не менш, дякуємо за роз'яснення. Павло Султанський, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Республіці Сінгапур з 10 по 16 роки, китаєзнавець, був гостем в режимі онлайн нашого ефіру.